Благообразний Йосиф,
Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній час переживаємо Страсну Седмицю, час Страсного тижня. А головно в Страсному тижні це є тріум пасхальний, Страсний четвер, п'ятниця і субота. Це є дуже благоговійна молитва, яку заохочує наших вірних взяти участь в цій молитві. В нашому храмі о вісімнадцятій годині Страсти Христові в четвер, в п'ятницю о десятій годині покладення плащаниці. І дуже важна, гарна молитва – це є Єрусалимська утреня, плач Пресвятої Богородиці на похоронах Христа. Вона о шістнадцятій годині розпочинається, і коли, як не нині, час війни, час молитви, час благання і Бога про мир і перемогу. Тому нехай ця молитва з Великої П'ятниці для нас буде спасенною і переможною молитвою. Христос помер, зложили до гробу, але кульмінація смерти, погребення Христа, зложення до гробу – це є Воскресіння, щоб і всі ми цього е, побачили і побачили також перемогу нашого народу. Час Великої П'ятниці, е, що ми завжди очікуємо і переживаємо, це є час покладення плащаниці. В храмі священномученика Клементія у Львові є виставка плащаниць. Виставлено старинні плащаниці не тільки для експозиції, щоб оглядати як мистецькі твори, але в першу чергу час, коли ми можемо молитися і благати милостивого Бога о перемогу для нашого народу. Так що маємо можливість і оглянути, і маємо можливість також і дуже заохочую, щоб в цей день, п'ятниця, о шістнадцятій годині, є надзвичайно цікава молитва. Молитва – це є плач Пресвятої Богородиці на погребення Христа. Хоча раз в життю побути на цій молитві, послухати і також долучитися своїми молитвами, підтримати матерів, які оплакують сьогоднішній час своїх синів, і підтримати наших воїнів, благати у Бога перемогу. Так як Пресвята Богородиця благала Сину мій, розп'ятий на хресті, зійди з хреста, встань і воскресни, і вознесися у славі своїй. І ми благаємо Бога, щоби Бог зійшов з хреста, дав силу перемоги над нечестивою силою, яка нищить наш край. Цей день нехай буде для нас днем святим Великої П'ятниці.